Хм. Плаває і не боїться. Привіт, шановні товариші мисливці, друзі. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні виїхав на вечірню, так звану вечірню зорьку. Хочу подивитися, як качки будуть на вечір сідати на воду. Ну, я вже тут підняв, з даного відео побачите, що тут качки дуже багато було, я підняв. І зелена голова була, і на маночок свій помічник Дабл Насті в черговий раз. Я впевнився, шилохвосня посадив з польоту прямо на воду, так що манок діє, друзі. Да. Зараз тим більше вже середина жовтня. Вітерець, така погода, якраз качиня для качки, то що треба. Вона буде з великої води зараз іти вся на такі балки. Ну, посидимо зараз, подивимося, поки сонечко воно ще світить. Ладно, глянемо ще, що з цього вийде. Друзі, качення Ельдорадо. Скільки качки сидить тут на цій балці. <laughs> Повно. Дивіться. Ось, дивіться. <laughs> Пішли. Дивіться, що робиться. <laughs> Бачите, скільки качки піднялося. Сотні тридцять точно. Зараз, друзі, спробую сховатися ось за цією сосонкою і посидіти якийсь. Та хоч з півчасика подивитися, як вони на вечірні зорки будуть налітати. А вже сонечко у нас уже заходить уже. Да. Вже підходить вечірня зорька.
Дивіться, кружляють. Да. Отам, друзі, на воді ще воно. Воно там впереді. Ще сидить. Щас я попробую підійти отако наперед, воно туди. Там ще три штуки, дивлюсь, на воді сплавають. Щас спробую вам показати, друзі. А ну. Ось. Дивіться, як красиво заходять ось на постріл. Дивіться. Ай, красиво. А ну, дивіться, шилохвост ось. Шилохвост ось, дивіться, як сіла <laughs> на манок. Бачите як? Значить, манок діє. <laughs> І вона мене не бачить. Я стою в камуфляжі. Ось очаря, чарята. Шилохвост сів. Хм. Да. Такі моменти приємні, друзі. Адреналін такий аж перевершує, зашкалює. Коли на маночок ти садиш качечку, все. Дивіться, як проти вітру йде. Ох, і на вистріл пішлося. Ох, пошла. Ось, друзі, широконоска. А ну піде? Ні, сідає там на воді, там сіла.
А шилихвост воно плаває. <laughs> І не боїться. Чирок <laughs> сидів ось, бачите де. Ех. Пошла, як дивіться. Налітає ось. <laughs> Не знаю, друзі, чи побачите ви, воно, дивіться, який ключ гусей полетів. Гусики пішли рідненькі. Високо, високо десь їх злякали. Хм. Полетіли красені. Дивіться, друзі, які красені стоять два штуки. Воно один пішов і воно другий. Воно. Воно два штуки. Бачите, дві козочки стояли. Ось. Воно. Так близько підпустили.